Доброго дня, шановні українці! Сьогодні я вам розкажу, що ж таке монастир. У Біблії немає такого слова, як монастир, монах, постриг, настоятель. Це все брехня попів. Зараз я вам розкажу, як насправді попи використовують монастирі. Близько 8 років тому назад я знайшов інформацію про Єнісейсько-Норильську єпархію, Свято-Іверський жіночий монастир. У цьому монастирі попи спалювали людей заживо лише за те, що людина відмовлялася поклонитися перед ідолом, іконою. Це підтвердили архівні документи Єнісейського краєзнавчого музею. У коментарях я дам електронну адресу цього музею та телефон методиста цього музею Настасія Василенко, яка особисто мені надала можливість ознайомитися з цими архівними матеріалами. Другий випадок. Це офіційна інформація з сайту поліції міста Москви. 29 жовтня 2012 року на території Сретенського монастиря в Москві, який знаходиться по вулиці Лубянка, було виявлено бордель. Попи здавали в оренду повій. Їх виявили правоохоронці. От, таких випадків було зареєстровано по Росії і по Україні не один. Це ні для такого не секрет. І я їх всі ці тут перечисляти не буду. І третій випадок. І ось не так давно СБУ робило обшуки в українських монастирях. <clears throat> І що вони там знайшли? Вони там знайшли казино, бари з алкоголем, повій, російських спецпризначенців, які вели в Україні підривну діяльність. Наприклад, у Чернівецько-Буковинському монастирі СБУ зловило архімандрита Никиту під час інтимних стосунків з неповнолітнім хлопцем, який співав у хорі монастиря. Тільки там вони не встановили, хто кого чпокав: піп хлопчика чи хлопчик попа. Ви думаєте, що це тільки один такий випадок? Заходите на YouTube, Діакон Кураєв. Цей чоловік щиро повірив в Бога і вирішив стати православним священником. І коли він закінчив вчитися в семінарії, <clears throat> коли вже прийшов день, що його мало було посвячувати священника, єпископ йому запропонував інтимні стосунки. От, а коли Кураєв відмовився, то його не допустили до священницького сану. Це означає, що всі попи, кого цей єпископ допустив до сану, вони всі чпокнуті.
<clears throat> А тепер я вам поясню, звідки взялося взагалі лжевчення попів про монастирі. Розумієте, за лжевченням попів людина, яка покаялася, вона повинна піти в монастир, там вона має сісти в келію і тихенько сховатися від всіх людей і тихенько молитися до Бога. Ну, це попівська брехня, адже Ісус Христос говорив, що місце неважливе для молитви і для поклоніння. Це записано в Євангелія від Івана, 4 розділ, з 20 по 24 вірш. Попи, я вам хочу пояснити, що таке Євангеліє. Євангеліє – це щаслива звістка від Бога про спасіння від смерті. А тепер спеціально для вас. Послання до Римлян, 10 розділ, 10 вірш. Там написано: «Серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння». Поясніть мені, як чоловік, закритий в монастирі, може нести іншим людям Євангеліє? Як він може спастися, якщо ви його закрили туди в тюрму? Або, наприклад, 1 Тимофія 2:15. Тут сказано, що спасінням для жінки буде народження дітей. <clears throat> От як спасуться ваші жінки в монастирях, якщо ви їх там закрили і не даєте можливості їм народити дітей? А? Ось так лжевчення попів перешкоджає людям отримати спасіння від смерті. Ну, хоч тепер ви зрозуміли, чим християнство відрізняється від православ'я.